Виконуємо номер 730 із підручника «Алгебра 7» та номер 33.13 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Подайте тричлен у вигляді квадрата двочлена або виразу, що є протилежним до квадрата двочлена. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Будемо використовувати формули квадрат суми і квадрат різниці для розкладання многочленів на множники. Починаємо. Винесемо знак мінус за дужки. Подамо 9 як 3 у квадраті, а 30 як 2, бо в нас має бути подвойний добуток, помножити на 3 і помножити на 5х. 6 на 5 – 30. 25х квадрат як квадрат одночлена 5х. Ну і тепер застосовуємо формулу квадрат суми. Наше а – це 3, наше b – це 5х. Отримаємо 3 додати 5х у квадраті, да наш знак мінус, який стоїть перед дужками. Завдання друге. Поміняємо наші доданки місцями. Запишемо на перше місце 81b квадрат, на друге мінус 36b і на третьому залишимо 4. Тепер 81b квадрат, як подаємо як квадрат одночлена 9b. Мінус 36 подамо як 2 помножити на 9b, це у нас буде 18, да ще на 2. Буде мінус 36b. І 4 подаємо як 2 в квадраті. Отже, наше а – це 9b, наше b – це 2. Застосовуємо формулу квадрат різниці. Маємо 9b відняти 2 у квадраті. Завдання третє. Винесемо знак мінус за дужки і на перше місце поставимо 49х квадрат, а 42xy на друге. 49х у квадраті відняти 42xy і додати 9y у квадраті. Подамо 49 як квадрат одночлена 7х.
Мінус 42 подамо як 2 помножити на 7х, це у нас буде 14 і на 3y. І 9y у квадраті подамо як квадрат одночлена 3y. Перевіряємо: 2 на 3 – 6, 2 на 7 – 42 і наше xy, знак мінус. І тепер застосовуємо формулу квадрат різниці. Буде 7х відняти 3y і підносимо до квадрата. І наш знак мінус, який потрібно не загубити. Завдання четверте. Також виносимо знак мінус за дужки і поміняємо місцями друге і третє доданки. 0,36а в четвертому буде відняти 6а квадрат b куб і додати 25b у шостому степені. Подамо 0,36а в четвертому степені як квадрат одночлена 0,6а квадрат. Далі подвоєний добуток має бути, тому 2 множимо на 0,6а квадрат. Це у нас буде 1,2. І щоб отримати 6, нам треба ще помножити на 5b і b у кубі. Отже, тепер 25b у шостому подаємо як квадрат виразу 5b у кубі. І застосовуємо формулу квадрат різниці. 0,6а квадрат відняти 5b у кубі і підносимо нашу різницю до квадрата. Номер 730 із підручника Алгебра 7 та номер 33.13 із підручника Математика 7 виконано.